Перший весільний танець для нашої чарівної, прекрасної, молодої пари. Будь ласка, шановні гості, давайте разом із вами оплесками молодий бере молоду на ручки і запрошує до танцю. На ручки, на ручки!
Оплески, оплески, гості! Шановні молодята, у цей святковий та весільний день ви прийміть наші найщиріші побажання. Хай радість сяє навесні, а в серці хай горить кохання. Не знайте ви ні горя, ні біди, не знайте ви ні слізи, ні печалі, умійте вірність зберегти і бути вірними в коханні.
Всіх благ вам зичу, молодята, достатку, миру і тепла. Сім'я зігрітая любов'ю, завжди надійна і міцна. Щоб шлюб ваш був на радість тільки, дітей Господь щоб добрих дав. Живіть, любіться, не старійте, щасливої дороги вам.
Отож, молодята, у мирі живіть, віднині виконуйте наш заповіт, щоб ви не сварились ніколи, ніколи. Оболи, обоє були роботящі, як бджоли, щоб край наш міцнили своєю любов'ю за ваше майбутнє, за ваше здоров'я. Шановні під оплески, будь ласка. Запрошуємо нашу прекрасну, чарівну молоду пару на перший весільний танець. І оплески!
Тече вода з-під явора, зелений барвінку. Як то добре, що ти, друже, береш Українку. Як то добре, що ти, друже, береш Українку. Тече вода з-під явора, та й посеред гаю. Українським молодятам щастя я бажаю. Українським молодятам щастя я бажаю.
Тече вода з-під явора, та й посеред жита українські молодята будуть в парі жити. Українські молодята будуть в парі жити. Тече вода з-під явора, зелений барвінку, як то добре, що ти, друже, береш Українку, як то добре, що ти, друже, береш Українку. Дякую, браво, молодятам! Гірко! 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 Гірко!